Всім доброго дня, гостям, підписникам. Гречка цвіте, та що саме найпізніше сіялась. Бджоли гудуть. Зараз покажемо. Наприклад. Так. Де вона? Полетіла. Та там сіла. Та там. Ти там. Ну, як вулику, хлопці, я вам кажу. Гречка труситься, бля. Ось сидить. Та злетіла, друга прилетіла. Чуть зменшу. Коротше, на камеру так не видно. Ну як вулику. Це з краю, туди далі капець. Ось така. Ось заходжу, теж стою. Зараз чуть зменшу масштаб. І якраз почти по пояс. Там краще, там вон зверху чуть нижче відділяється. Ця чуть раніше зійшла на день, але різниця є. І мухи, бджоли. Так, по бур'янах. Бджол я вам кажу.
Просто жесть. Це ще йти треба до пасічників брати <laughs> мед у них. По буряну, в принципі, непогано. Падалицю ячменю Агіла Дама убрала почти. Може даже чуть більше треба давати. Але, в принципі, на перший раз, я б сказав би, дуже непогано. Вручну розсівав, є відео на каналі. Геть метелики. І не один, чимало. Туди далі теж, ну, на камеру не передати. Ну тут цих бджол. По буряну. Ячмінь ось присадило. Весь, звісно, бурян не обрало. Є такий маленький знизу. Що є? Може, треба чуть більше норму давати. Там пише, типа, літр на, якщо не помиляюся, 150-200 літрів води. У мене цим польським прискочем так не виходить ніяк. Це ця останній участок, який сіяв. Там біля хати цвіте конкретно. У діда теж. Разниця між цею і тею 10 днів. В попередніх відео говорив. Но побачимо. Далі буде. В принципі, осінь покаже. Півтора місяця, в принципі, ще є. Будемо спостерігати. Ставимо лайки, підписуємося на канал. Участок номер 1.
Вже має такий вигляд. Приблизно 35 сотих. І хочу що показати, вже місцями перецвітає. Є поодинокі зернятка утворюються вже. Наприклад, ось там, тут пчоли літають, мухи і комахи лазять. І що ще? Метелики теж повно. І є таке похоже на міль. Не знаю, може бризкати треба. Зараз вам, хлопці, покажу. Он бачу з тієї сторони. От навіть і тут є. Зараз більшу. І цього теж хватає. Вон літає. Метелик пішов і міль. Коротше, такий має вигляд. Я думаю, щось должно бути непогано. Ця не дуже висока, десь сантиметрів 50, місцями 40, місцями 60. Тут ось біля стежки вона рідка, десь по коліна. Туди всередину повище краще. Біля хати он та полоса, вона десь там пів сотих. Погано зійшло з цієї сторони від мене. Сходи зійшли, нормально виправилась. Там рідковата.
Але непогано. Не знаю, може, треба бризкати від цих комах. Хто знає, підкажіть. Чи може воно так должно бути. Бо всяких комах дуже багато. Так, йдемо на другий участок. Так, участок номер 2. Ось така вона має вигляд. Тоже ось де-не-де вже формується зернятка. Тут влаги її хватило. Оцей ось дощ де йшов. 4 години тушний. Це ось сусідова ділянка. Засіяв він. О. Там знайомий сіяв польською сівалкою йому. Ось такі сходи. Вроді теж непогано. Ось така гречка. На цьому куску падалицю ячменю обрало хорошо. А от такий бур'ян не дуже. Є він тут. Вроді щирець. Якщо помиляюсь, напишіть. Особливо там знизу, біля канави. Вона висока і гілок чимало і стебло грубе. Сюди нижче. Ось вже. Зараз меншу. О.
От тут прирівняти горб і от там знизу. Разниця колосальна. Ну, на камеру може не передається, але там в два рази маса більша і краща. Але це тут тільки в одному місці. Ось такий має вигляд. Зараз обійду на ту сторону, зараз включусь. Ось інша сторона. Я думав, тут густіше, але оказалось ні. Стебло тут непогане. Непогане. Висота є разна. Є по коліно, є почти по пояс. Тут бджол менше. Вже, мабуть, перецвітає через то. От на тому третьому участку там дійсно їх дуже багато. Цю сторону чуть густіше, там біля хати рідше. Але непогано, по бур'яну трошки є, не без цього. Ну, через тижнів 2-3 зробимо ще відео, що виходить. Я думаю, ще є місяць, може чуть більше. І будемо молотити, заходити. Так, підкажіть, чим зробити правильну десикацію.
Не знаю, чи на цьому куску, чи на тому першому. Ну, лучше, скажімо так, що препарат був, а там на першому бур'яну чуть більше. Тут доволі непогано. Стебло ось, наприклад, як половина півпальця. Є, звісно, потонші, але є й такі. Ну, вроді непогано. Так, далі буде.